Яка хороша, чудова погода. Зараз цю хорошу, чудову погоду методом тисяча дев'ятсотого — тисяча дев'ятсот сімдесят шостого років відбудеться видобування води з колодязя глибиною тридцять п'ять метрів. Можливо, це для когось дивина, але основна маса людей в українських селах, і не тільки в українських селах, а ті, що живуть за межами цивілізації, добуває воду способом колодязя. Закидається, притримується, щоб не зірвало центральну колодку, на якій кріпиться металічний армований шнур, на якому закріплюється на кінці. От таким чином ми і добуваємо сапфіри почти що кожен день. А тепер накручуємо воду. Може, до когось дійшла цивілізація, а в цих краях, на жаль, до тих пір добувається вода саме таким чином. Але є дуже багато плюсів. Перше, це те, що ця вода не йде по трубам, а означає, що на ній майже немає непотрібних, е, всяких солів, осадів, металізованих частинок, які потім дуже легко виварюються в воді. Достатньо цю воду, яка є набагато краща, ніж вода, яка подається по трубам в мегаполісах і містах, закип'ятити, і весь осад осідає на дні. Там немає позитивно та негативно заряджених, заряджених катіонів. Вся вода є середня, нейтральна.
Ну, треба буде слід наступний раз фонарик взяти, бо нічого не видно.
Зараз ви побачите, як вдало ми видобуваємо сапфір, дорогоцінний камінь, який є рідкісним і дуже якісним за своїми характеристиками. А з іншої сторони, це якийсь є зв'язок предків, зв'язок з предками, з да-, зі своєю минувшиною, з давністю своєю. Якби не було цього колодязя, то коли я приїжджаю в село, я просто не відпочивав би як нормальна людина. До речі, його побудовано в тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році. Цей колодязь. І він до цих пір функціонує. І вода в ньому, вода в ньому з Вода в ньому з крей-, е, на основі крейдяної подушки. Там знаходиться внизу крейдяна подушка. І вода вибирається з крейдяної подушки і трішечки віддає крейдяною основі. Зате брали на аналіз на складові хімічні і загальні біологічні воду з цього колодязя. Вона нейтральна, ще раз кажу, і придатна для пиття на дев'яносто вісім відсотків. Іноді навіть буває часто вода, яка подається по трубам в містах, вона ледве-ледве може набирати навіть при самих кращих, при самих кращих, е, обробленнях п'ятдесят відсотків нормальної, нормального складу, що можна її вживати. А тут дев'яносто п'ять дев'яносто вісім до цих пір ще. Це все рівно, що джерело, тому що знизу там є джерела десь. І чим далі колодязь викопаний, чим глибше, тим більше вірогідності, що вода, яка внизу самому, не сходить з верхніх горизонти, горизонтів, з верхніх горизонтних площин, а безпосередньо джерельна. А джерельна, ми знаємо, що вона є чистою, сформувалася не за один десяток років, не за сотню, не за тисячу, а за мільйони років. І вона просто автоматично повинна і є вода бути якою? Хорошою до цих пір. Звичайно, якщо якась недобра душа плюне в колодязь, який не плює, тому що ти з нього ще нап'єшся, то вода <laughs> буде недобра, там ще щось зробить. Але для цього закривається колодязь на замок. Тому що є тут всякі такі недоброзичливці, які хочуть зробити шкоду, і тоді на душі легше цій людині. А насправді вона сама себе обманює. Ще раз повторюсь, тридцять п'ять метрів вглиб. Один е, бетонірований армований круг, який складається, це десь приблизно метр десять. Значить, якщо тридцять п'ять метрів, потрібно скільки армованих кругів було поставити, викопавши саму, е, саме джерело, окультуривши, потрібно було двадцять дев'ять кругів. двадцять дев'ять кругів. Але ми доберемо ще зараз один раз.